Ми продовжуємо розповідати про перебіг засідання 37-ї сесії Горішньоплавнівської міської ради. Своїм голосуванням депутати підтримали рішення про затвердження програми зубного протезування пільгової категорії населення на 2024-2026 роки. Віктор Дудник, начальник управління охорони здоров'я, зазначив, програма зубного протезування в Горішньоплавнівській громаді успішно реалізується. Термін дії попередньої, який тривав упродовж 3 років, спливає, тож виникла необхідність затвердити нову. Віктор Дудник пояснив, що зубне протезування – це єдина можливість відновлення відсутніх зубів, за допомогою яких у людини підвищується рівень стоматологічного здоров'я.
Воно може бути цілісне, може бути один, два, три зуба. Це для того, щоб відновити жувальну функцію. І в першу чергу ставить ці протези, у кого більше 60% втрати цієї функції. Це висчитують стоматологи і беруть першочергово на зубне протезування.
Раніше учасниками програми у переважній більшості ставали люди пенсійного віку. І з початком повномасштабного вторгнення звертаються військовослужбовці, які на фронті, на жаль, зазнають важких стоматологічних травм. На сьогодні існує два види протезної допомоги – безоплатно або на пільгових умовах. Міський голова Дмитро Биков зазначив, програма зубного протезування має діяти, і міський бюджет виступає гарантом її реалізації у Горішньоплавнівській громаді.
Це зобов'язання держави, але сплачуємо ми з міського бюджету, тому що вже багато років ми це робимо і призупиняти зараз ми це не можемо. На жаль, у нас дуже велика кількість таких осіб, які потребують саме протезування. За 2 роки приблизно ми надали допомогу 700 особам. Люди похилого віку, ви розумієте, що якщо вони не пережовують їжу, то це потім йде ускладнення на кишково-шлунковий тракт. І від цього залежить і здоров'я людини.
Проголосували депутати й за внесення змін до структури відділу освіти міської ради, затвердження положення про відділ освіти у новій редакції та утворення Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Лілія Щербина, головна освітянка громади, пояснила, чому виникла необхідність прийняття таких рішень. Пов'язано це із виведенням Центру професійного розвитку педагогічних працівників зі структури відділу освіти від 1 січня 2024 року.
Типовим положенням про центри професійних розвитків педагогічних працівників передбачається надання платних послуг щодо підвищення кваліфікації педагогів інших громад, де такі центри не створені. Тому відкриваємо можливість для центру професійного розвитку у наданні платних послуг.
Дмитро Биков прокоментував ситуацію.
Зараз перед освітою стоять нові виклики, нові завдання і нові формати навчання і підготовки до навчання, тому що ви знаєте, що у 2027 році ми очікуємо глобальну реформу. А ми хочемо до цієї реформи підготуватись як на найкраще.
Заключним рішенням, яке підтримали голосуванням обранці, стало волевиявлення Світлани Нестеренко, депутатки Горішньоплавнівської міської ради восьмого скликання, достроково припинити свої депутатські повноваження.
Я хочу подякувати своїм колегам за те, що я співпрацювала з вами ці роки. Дякую.
Порядок денний вичерпано. Прийнявши усі важливі для життєдіяльності громади рішення, депутати залишали велику залу виконкому.